Минулої п'ятниці, двадцять другого вересня, у центрі Миколаєва відбувся перший легкоатлетичний забіг «Mykolaiv Region Run Fest» з нагоди вісімдесят шостої річниці Дня заснування Миколаївської області. Захід проходив на Соборній площі. Забіг об'єднав майже двісті учасників, які змагалися на різних дистанціях. Більше про спортивне свято дивіться у нашому наступному сюжеті. двадцять другого вересня в Миколаєві вперше з початку повномасштабної війни відбувся легкоатлетичний забіг. Завдяки співпраці обласної та міської влади вдалося організувати таку спортивну подію, знайому для багатьох миколаївців, що не уявляють свого життя без бігу.
Завдяки тому, що два управління зараз знаходять точки соприкосновення, ми намагаємось працювати разом. Вдалося дуже швидко вирішити питання і з перекриттям вулиць, і з наградною атрибутикою. Взагалі, в цілому очікували менше людей, але всі засиділися вдома, і такі івенти, заходи такі, вони потрібні для людей, щоб трохи розряджати обстановку і трохи показати, що Миколаїв пульсує, живе, що спорт він є, нікуди не дівався, а тим паче дитячий спорт.
Захід Mykolaiv Region Run Fest присвятили вісімдесят шостій річниці Дня заснування Миколаївської області. Окрім очільника обласного управління спорту, до церемонії відкриття долучилася начальниця управління спорту міста Ірина Бондаренко. На старті забігу до учасників з вітальним словом звернувся перший віцемер Миколаєва Віталій Луков.
Коли будете пробігати дистанцію, будете отримувати цей позитив, пам'ятайте, кому ми цьому, цим завдячуємо. І знайте, що надія на вас, на ваші успіхи, на ваше майбутнє, на ваші позитивні емоції, щоб ви заряджали цим іншим. Ми всі думаємо за наших дітей, а наші діти йдуть вперед, ростуть, розвиваються і роблять нашу країну, нашу землю ще багатшою.
Серед співорганізаторів заходу Миколаївський обласний центр фізичного здоров'я «Спорт для всіх», який є постійним учасником подібних івентів у регіоні. Активності для дітей і дорослих подарували містянам чимало позитивних емоцій, а також можливість кожному відчути себе частиною спортивного свята. Варто відзначити й допомогу в проведенні забігу регіонального відділення Національного олімпійського комітету України. Та передусім у змагальному та інших аспектах багато чого в цей день залежало від Федерації легкої атлетики Миколаївщини.
Це перший такий, скажімо так, наш масштабний захід, і я сподіваюся, що це дасть поштовх для поновлення і спортивного життя в місті, на Миколаївщині, та зможемо максимально дітей відволікти від всіх зараз жахіть, що є, да, і надати їм і радості повноцінного життя, як в такій мірі, в якій вони можуть бути.
Цього дня на старт забігу вийшли біля двохсот учасників, повідомив Володимир Кілярський. І це не лише спортсмени профільних спортивних шкіл.
Долучилися і, знаю, школи з єдиноборств, і велоспорту, та і багато пересічних громадян, наших мешканців.
Щодо спортивної складової, тут організатори запропонували дистанції один та п'ять кілометрів у чоловіків та жінок. Окремо виділили категорії «Мастерс» для спортсменів старше тридцяти п'яти років. Учасники шістнадцяти років та молодші бігли дистанції у п'ятсот метрів. Серед тих, хто взяв участь у Mykolaiv Region Run Fest, було чимало відомих миколаївців. Ось Олег Гіляка, багаторазовий переможець та призер міжнародних і всеукраїнських змагань у марафонах та напівмарафонах. Після широкомасштабного вторгнення Росії в Україну спортсмен став на захист нашої держави у складі добровольчого полку імені В'ячеслава Чорновіла. Пробіг свою дистанцію і Анатолій Бугайов, легенда миколаївської легкої атлетики.
Соскучились за, за такими заходами. Тим більше я збирався пробігти одну дистанцію, а прийшлось пробігти ще одну. Я подумав, ну, за того хлопця, який ніколи не зможе пробігти. І, і за нього пробіг.
Про результати. п'ять кілометрів чоловіки «Абсолют» перемогу здобув Руслан Монах. На такій же дистанції у жінок першою стала Юлія Тимощук. Кілометр у чоловіків золоту медаль здобув Юрій Грипич. Серед жінок Варвара Кривуля. Отримали свої нагороди і переможці інших дистанцій та категорій. Нагороджувала кращих Ірина Бондаренко. Слід зауважити, що жоден з учасників цього дійства не залишився без медалі та подарунків. Символічні відзнаки, подолавши свої дистанції, отримали всі спортсмени. З вірою у те, що дякуючи силам оборони України, таких заходів у Миколаєві буде ставати більше, Сергій Мельников, Ігор Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».